Будемо починати. Отже, ми з вами продовжуємо вивчення теми порівняння натуральних чисел. І вчора ми з вами з'ясували, так, повторили і дещо нове з'ясували, і знаємо, що е, якщо числа мають різну довжину, так, різну кількість цифр, то як їх можна порівняти? Хто скаже мені? Як порівняти два числа, якщо вони різної довжини? Наприклад, одне чотирицифрове, а друге шестицифрове число.
Де довша довжина, то, то число буде і більше.
Так, якщо цифр більше, то і число більше, і неважливо, які там цифри, так? А якщо число має, числа мають однакову довжину, однакову кількість цифр, то як ми їх будемо порівнювати? Так, щось мені здається, правило не дуже хтось читав. Ну, взагалі хтось читав? Цікаво.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ярославе. Приєднуйся до нас, ми згадуємо, як порівнювати два числа, якщо вони однакової довжини. Як порівнюємо такі числа? Так, п'ятий клас. Мабуть, почнемо ми з вами працювати по-іншому. Буду я, мабуть, опитувати вас періодично на оцінку стосовно правил з підручника, так? Тому що бачу я, щось ви не дуже активно відповідаєте вже другий урок підряд стосовно правил. Так, Ліза, Женя, як порівняти два числа однакової довжини?
Треба подивитись на сотні, десятки і одиниці.
А як це називається? Сотні, десятки, одиниці? Це що?
Цифри.
Цифри, а саме сотні, десятки, одиниці. Я вам табличку навіть давала, пам'ятаєте? І там підписано, що мільйони, мільярди, тисячі – це в нас класи,
Розряди. Розряди.
а то в нас розряди. Тому числа однакової довжини ми порівнюємо порозрядно. Запам'ятайте, будь ласка. Так, і е, перше завдання, яке ми з вами сьогодні зробимо, це номер сто п'ятдесят чотири. Запишіть, будь ласка. Запишіть собі дату і записуємо номер. Номер сто п'ятдесят чотири. І нам потрібно порівняти значення виразів. Взагалі, що таке значення виразу? Як ви розумієте цей вислів? Значення виразу, слово, словосполучення це. Що це означає?
От дивіться, вираз з математичного...
Це відповідь. Відповідь.
Ще раз, погано чути.
Відповідь.
Ну, можна сказати відповідь, але давайте конкретно розберемось про значення ось цих математичних термінів, так, щоб ви розуміли. Взагалі вираз. Вираз у вас в укрмові є, так, мабуть, а от у нас математичний вираз. Що означає математичний вираз? Це запис.
Якесь обчислення.
Кажи.
Якесь обчислення?
Не обов'язково треба буде обчислювати. Це запис, що складається з е, чисел, букв може складатись, змінних, так? Е, знаків арифметичних дій, а може ще складатись з дужок. І от такий запис, і обов'язково який має смисл з математичної точки зору, такий запис ми будемо називати виразом. Ну, чому я е, уточнила, що має смисл? Тому що я можу записати ось такий м, запис, візьму число, арифметичну дію і дужку. Е, ну, з математичної точ- точки зору, чи е, має смисл цей запис? Є математичний смисл в цьому? П'ятий клас. Може бути е, дія без компоненти і тільки одна дужка в математичному виразі?
Ні.
Ні. Ні, тобто з математичної точки зору ось цей запис не має смислу, тому ми не будемо називати його виразом. А от е, запис, наприклад, ось такий має смисл з математичної точки зору, тому це вираз. Так от, а коли ми знаходимо значення, що означає значення? Якщо замість букви ми, наприклад, підставимо число якесь, так? Або якщо в нас просто ось такий вираз, і ми можемо знайти його значення, тобто е, якому числу еквівалентний цей вираз, тому ми будемо і казати, так? Знайти значення виразу. В даному е, завданні нам потрібно спростити обидві частинки, так? Знайти значення цих виразів, простіше кажучи, як ви казали, обчислити і порівняти дані числа. Зараз, будь ласка, самостійно обчислили і написали мені в особистому чаті, як це буде виглядати. Тобто буде у вас число, що означає першу частину, далі знак нерівності, який потрібно буде поставити, і друге число, що буде означати значення другої частини. В такому форматі ви мені зараз напишете відповідь в особистому чаті. Будь ласка, у вас кілька хвилиночок.
А, потрібно порі...
Що, що потрібно? Не почула питання. Ще раз. Давайте ще раз скажу, що потрібно. Ми беремо перший пункт.
Этот, надо номер сто пятьдесят четыре, да, делать?
Номер сто п'ятдесят чотири, давайте я відмічу. Ось сто п'ятдесят чотири, перший пункт. Ваша задача виконати це завдання і у такому форматі записати відповідь в особистий чат.
Надо, получается, два примера посчитать и больше, меньше, да?
Порівняти, так, тобто буде значення першого виразу, значення другого виразу і між ними знак порівняння.
Дякую, зрозуміло.
Так, до нас доєднався учень на ім'я Влад. Я так розумію, це в нас Костюренко Влад. Владе, будь ласка, підпишись прізвищем та ім'ям, щоб я розуміла, хто в мене на уроці.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Яка в нього математика, я не знаю. Вона каже, я ось двадцять п'ятого.
Я казав, доброго дня.
Там же ж як
Так, якщо є питання, кажіть. Руслане, е, так, Руслан вже, мабуть, з'ясував.
Я не то, я не то написал. Ща.
Добре, добре. Чекаю. Максиме, не дуже зрозуміла, що ти написав. Ну, тобто, ці числа, як вони пов'язані з даним завданням. У нас перший пункт, ось. Ось це завдання ми зараз виконуємо. Ми обчислюємо одну частинку, другу частинку, ось два вирази в нас тут. Тобто буде якесь число одне, це буде значення першого виразу, буде якесь число інше, значення другого виразу. І між ними в нас буква І, тобто порівняти потрібно. Буде або, або більше, або менше. От в такому вигляді має бути запис. Число, знак і більше або менше. Руслане, Максиме, не тільки знак, а ось це саме ось так. Можна словами написати більше або менше, але число, потім більше або менше і друге число, щоб я бачила Як ви обчислювали? Так, Руслане, тепер бачу. Ліза, Женя побачила. Уля бачу.
Треба зробити тільки один вираз і два.
Перший, тільки перший. Тільки перший, зараз ще хвилинка і будемо перевіряти.
У нас правильно? У нас правильно?
Так, у вас вірно. Ліза та Женя, мені цікаво, а як ви, от, коли у вас індивідуальне завдання, ви як разом вирішуєте, чи по черзі, чи окремо один, з, окремо один від одного, а потім порівнюєте?
Ми зовсім не порівнюємо, просто вирішуємо.
А потім у вас співпадає відповідь, і ви одну відповідь надаєте вчителю, так?
Так.
Так, Ярославу бачу, Уля бачу.
А в мене правильно?
Ярослав, ти питав? Не, я не встигла побачити, хто питав.
В мене правильно чи ні?
Правильно, Ярослав, тобі правильно. Так, ну давайте обговоримо швиденько, щоб ті, хто трішки там заплутався з розв'язанням, побачили, як саме мало виглядати розв'язання. Так, Ярослава, а давай розповіси нам, як ти розв'язував.
Ну, так сказать. Я просто на, за границами множила, а потом додавал. И, и наоборот.
Так, ну тобто перший вираз у нас спочатку множення, двадцять п'ять на три це буде сімдесят п'ять, так, і додати тридцять шість,
Потом плюс тридцать шесть равно сто одиннадцать.
сто одинадцять, вірно. Тут у нас спочатку діє в дужках, дванадцять плюс тридцять п'ять це сорок сім, і сорок сім помножити на три
Равно сто сорок один.
– сто сорок один. І тепер залишилось порівняти сто одинадцять менше, ніж сто сорок один, так? Отже, ось така відповідь буде правильною. Хто зробив саме так, молодці. Хто не зробив так, кого відповідь вийшла інша, будь ласка, перевіртесь і подивіться, де у вас помилка. Так, наступне завдання, яке ми... Так, продовжуємо. Так, Максиме, бачу твою відповідь, а в тебе там шістдесят дев'ять вийшло, перевірся, ти, а ти додав три, а треба ж було помножити на три, тому в тебе там другий вираз неправильно розв'язаний. Зрозумів помилку? Ти там, схоже, що
Зрозумів.
з множенням трішки запутався. Так, номер сто шістдесят один.
Запишіть у вигляді подвійної нерівності твердження. Тобто в нас є твердження, записано словами, так, а ми маємо записати у вигляді подвійної нерівності. Всі пам'ятають, що таке подвійна нерівність. Це нерівність ось такого вигляду. Вчора ми з вами розбирали. І давайте розглянемо з вами перший пункт. Число дванадцять більше за десять, але менше від двадцяти. Як ми можемо це записати у вигляді подвійної нерівності? Хто бажає зі мною розв'язати це завдання? Є бажаючі?
Я хочу спробувати.
Давай, Ярослава.
Э, м, надо первое, да?
Перший пункт, так.
И номер э, сто шістдесят один.
Так, все перед тобою, сто шістдесят один.
Рівності твердження. Число дванадцять більше за десять, але менше від двадцяти.
Угу.
За десять.
Ну, давай я тобі трішки допоможу. У нас буде ось така схемка, так? Тобто ви для себе можете розуміти, що у вас ось тут буде ось е, такий, от можна навіть собі такий шаблончик, так, уявити. Ось, у нас тут буде три числа, так, Ярослава? І нам треба їх ось сюди розставити на місця, щоб нерівність була правильна. При цьому подвійна нерівність.
Получається, е, я думаю, перше число повинно бути десять.
Так, друге число
Е, дванадцять.
і третє число.
двадцять.
Перевіряємось. дванадцять більше за десять. Так у нас? Так. Але менше за двадцять.
Ну, менше двадцять.
Все вірно. Таким чином ми записали подвійну нерівність. Давайте тепер другий пункт. Тут трішки складніше, тому що в першому пункті ми бачили, які числа більші і менші. Так, дійсно, ми могли просто їх ось розставити, порівнявши. Так? А тут у нас вже число А. Ну, тобто, А – це в нас параметр, за яким скривається якесь число. Яке саме воно, ми не знаємо. Так, Ліза та Женя ось руки підняли. Давайте хтось з вас.
Я буду.
Давай.
А, число А менше від п'ятнадцяти, але більше від більше за десяти.
Більше за десять, так.
Е, це може бути число дванадцять.
Але нам трішки не це потрібно. Нам не числа потрібні ці е, придумати, так? Встановити. В нас ще буде таке завдання. Нам треба записати у вигляді подвійної нерівності. Тобто нам написали словами, а нам потрібно ось у такому вигляді. Розумієте?
Угу.
Значить, ми собі робимо ось таку схемку і тепер аналізуємо. А менше від п'ятнадцяти. Але воно ж число А більше за десять. Як ви думаєте, де я маю А написати? На першому, на другому чи на третьому?
Оце
Посередині, правильно.
Посередині.
Молодці. А має бути посередині, тому що одночасно воно менше, ніж одне, і більше, ніж друге. А менше від п'ятнадцяти. Де я запишу п'ятнадцять? Першим чи третім місцем?
Три.
Третім.
Три.
Третім, бо А менше, ніж п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять більше, ніж А.
А десять, десять перший.
А десять тут. І дійсно А більше за десять. Ось таким чином ми можемо записувати подвійні нерівності. Є питання щодо цього номеру?
Немає.
Мне
Не?
Нема.
наоборот понравилось.
Немає.
Мне так
Добре. Що-що? Ярослав, не зрозумів?
Это за то, что нерівні твердження, мне нравится это. Мне нравится вот эти именно решать всякое такое.
Нравиться чи не нравиться? Я не почула.
Нравится.
Ну, це дуже добре. Коли, о, коли подобається те, що робиш, то не так, немає незадоволення, що треба щось розв'язувати, тут якась математика, а потім ще домашнє завдання Ольга Анатоліївна по-любому ж дасть. Да? Тобто це дуже добре, я рада, що вам подобається. Так, наступне завдання номер сто шістдесят два. Теж його запишемо. Запишіть всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Але ми не будемо робити перший пункт, бо він дуже легкий для вас. Ми зробимо другий пункт. Як прочитати цю подвійну нерівність? Давайте спочатку прочитаємо. Пасько Максим. Максим сховався, навіть камеру вимкнув. Давай поговориш зі мною.
За- Запиши всі н- натуральні числа і, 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 х, для, для яких, для яких нерівність буде п- правильна.
Угу. І для початку я попросила прочитати нерівність. Давай прочитаємо цю подвійну нерівність.
Так, Максим Дробот руку підняв. Давай, Максиме.
По тридцять два менше, ніж х додати чотири, менше тридцяти п'яти.
Так, а можна ще читати цю нерівність, е, починаючи з центру. Наприклад, так, х плюс чотири більше за тридцять два, але менше за тридцять п'ять. Можна і так. Добре, а тепер давайте е, уявимо, що ж тут можуть бути за числа.
Можна.
І для того, щоб було зручно, ми не будемо одразу думати саме про х. А спочатку уявимо, що ось це число посередині – це одне якесь число. І з'ясуємо, які можуть бути числа на місці х плюс чотири. Так? От ніби ми прикрили тимчасово ось цей вираз і просто думаємо, що там може бути під е, синім прямокутником. Давайте е, перерахуємо, які там можуть бути.
тридцять чотири.
Тридцять три.
тридцять три,
тридцять чотири. І все.
тридцять чотири. А тридцять п'ять може бути?
Ні.
Ні.
Ні, не може, тому що тут нерівність строга. Такі нерівності, до речі, більше-менше називаються строгі, тому що чітко сказано, от тільки менше і все, дорівнювати не може. Добре, а тепер згадуємо, що в нас там прикритий вираз, так, х плюс чотири. Тобто в нас є два випадки: або х плюс чотири дорівнює тридцяти трьом, або х плюс чотири дорівнює тридцяти чотирьом. І звідси тепер,
Разниці немає.
що немає?
Разниці немає.
Ну як це? Там тридцять три, а там тридцять чотири. От буде для тебе різниця, якщо тобі поставлять, наприклад, дев'ять або десять.
Першому буду двадцять, тому що, що якщо двадцять дев'ять додати чотири, буде тридцять три.
Так.
Так.
Ну. Ну, але ж є раз, разниця, різниця є е, між оцими двома рівняннями, корені та рівні?
Є.
Є, так. А от давайте тепер обчислимо х. Ось тут чому дорівнює х? двадцять дев'ять вже було сказано, так?
Два.
А ось тут тридцять.
І тридцять.
А отут
Тридцять.
Молодці. Тобто скільки в нас можливих розв'язків?
два, всього лиш
Два.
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 І ми позначимо так, х перше, ось такий індекс намалюємо. Х перше в нас буде двадцять дев'ять, так, а х друге буде тридцять.
Ось таке завдання. Чи є питання щодо цього завдання?
Немає.
Немає.
Нема.
Так, сподіваюсь, всім зрозуміло. Давайте далі, сто шістдесят п'ятий номер. І знову у нас зірочки. Пам'ятаєте, ми вчора з вами вже робили схожі завдання, але тут е, зірочок у нас побільшало, так? І здавалося б, от як можна порівняти числа, якщо купа цифр просто невідомі? А видається, можна, в деяких випадках можна. І давайте це зробимо. Отже, перший пункт. сорок сім, і бачу після сорока семи три зірочки. Отже, сорок сім чого? Це який клас і які розряди?
Тисячі.
Правильно, сорок сім тисяч. Далі в нас, ну давайте крапочками ось так замінимо.
сорок сім тисяч двісті сімдесят вісім можна.
Ну, можна, але нам не пропонували замість зірочок записати якісь конкретні числа. А нам пропонують що? Порівняти два числа. От є ще друге число, як можна його, ну, не до кінця, але трішки прочитати?
сорок вісім.
сорок вісім. І якщо я ось тут бачу ще три цифри, то це якраз клас одиниць, а оце клас тисяч.
Тисяч.
Отже, в першому числі ми бачимо сорок сім тисяч, а в другому сорок вісім тисяч. Руслане, на жаль, не тільки в тебе. Всім зараз гучно, але тривоги немає, наче все добре, наче зараз нічого не загрожує, тому будемо продовжувати. Так, то я відповідаю на запис Руслана в чаті. Так, отже, як порівняти ці два числа, незважаючи на те, що ми повністю їх не бачимо?
сорок сім тисяч і сорок вісім.
Вірно, тут в нас кількість десятків тисяч однакова, але можна порівняти за кількістю одиниць тисяч. Так, ми ж порівнюємо порозрядно, рухаючись від більшого до меншого. Отже, звісно, там, де сорок сім тисяч, там менше. Давайте глянемо на другий пункт. І тут у нас ще цікавіше, дивіться, дві крапочки, потім ще йде три цифри, і з них тільки ось друга справа відома. Але теж для себе можемо бачити, так? Ось, умовно, ось у нас клас одиниць, а оце вже клас тисяч, так? І друге число, в нас скільки цифр має друге число? Ну, подивіться.
вісім тисяч.
Тобто чотири цифри. Так, ми бачимо вісім, а після восьми три крапочки. Тобто ось у нас клас одиниць, а ось клас тисяч. Отже, в цьому числі В нас скільки цифр всього?
Вісім. Знак, знак менше став.
Хіба? Ану, дивіться, в цьому числі в нас п'ять цифр, а в цьому числі скільки цифр?
Чотири.
Знак більше.
Так, який знак?
Більше.
Знак більше, довше число, воно більше.
Більше.
Так? Тут будуть десятки тисяч, а тут тільки вісім тисяч. Третій пункт. Так, сім, потім невідома цифра, три і ще дві цифри. Отже, одразу подивились, що в нас. Ось в нас тис... одиниці, клас одиниць, а ось клас тисяч, так? Далі, друге число сім та нуль, потім одиничка і ще дві цифри. І знову ж таки для себе можна усно, можна прям відмітити собі. Ось в нас клас одиниць, а ось клас е, тисяч. Чи можемо ми порівняти ці два числа?
Так.
А як ми їх порівняємо?
Знак більше.
Чому?
Перше число більше, тому що там
Там трійка, там,
Тисяч триста.
там якщо якесь число додати любе у е, тому, там буде більше все одно, бо там три, а не один. Одиниці.
Тобто, незважаючи на те, яка ось тут буде цифра, так,
Все одно бу- буде більше.
все одно буде більше, тому що навіть якщо ми тут поставимо найменшу цифру нуль, так, все одно тоді ось тут, там, де сотні, так, в нас буде більше. Ну, а якщо на цьому місці десятків тисяч буде не нуль, а якась інша цифра, то тим більше це число буде більше, тому що навіть на сотні вже дивитись не треба буде, бо тут буде щось більше нуля, а ось тут нуль. Молодці, що побачили. І останній пункт в цьому номері. один, зірочка, потім п'ять і дві зірочки. Тобто ось в нас клас одиниць, ось клас тисяч. І друге число дев'ятнадцять, ну, один і дев'ять, точніше, потім шість і ще дві цифри. Тобто ось в нас клас одиниць і ось клас тисяч, так? Тобто числа однакової довжини треба аналізувати.
Так менше.
Знак менше. Чому?
Тому що там, якщо поставити любу цифру, хоть девять, там все равно будет девяносто пять, на один меньше, чем в другому.
Тут буде п'ять сотень, так, якщо ми тут навіть поставимо найбільшу цифру з можливих, тобто дев'ять, тут п'ять сотень, а тут шість сотень. Ну, а якщо тут буде не дев'ять, а менша цифра, то тим більше тут буде менше число, навіть не дивлячись на те, скільки там сотень.